Збройні сили України зараз записали оригінальне привітання із Днем Незалежності. І у відео, яке з'явилося у телеграм-каналі, захисники звернулися до українців буквально з поля, де на колінах стоять полонені окупанти. Ось таке символічне тло обране не випадково, адже воно є ще одним доказом того, що українські захисники рано чи пізно здобудуть для нас і з вами, для кожного перемогу у цій війні.
Яка готова вмерти за свою незалежність. Шановні українці, я вітаю вас з цим днем. Ми здобули його разом і будемо здобувати ще не один раз. Ми вистояли і будемо захищати свою свободу далі. Весь час, скільки б нам не потрібно було для цього докласти сил. Будь-який ворог, який прийде на нашу землю і посягне на нашу незалежність, буде так само стояти на колінах. Слава Україні! Слава нашим героям і смерть нашим ворогам! Тепер ви військовополонені української армії. Тепер з вами будуть поводитись як з військовополоненим. Зрозуміло?